Є такий термін, як призов або вступ працівника на військову службу, тобто строкову військову службу, і призов або вступ працівника на військову службу під час мобілізації. Якщо ми будемо розуміти різницю між цими термінами, ми будемо знати, як захистити і які вчиняти дії щодо працівників, які виконують свій військовий сьогодні обов'язок.
У службі зайнятості роз'яснюють роботодавцям останні зміни у законодавстві, пов'язані з мобілізацією.
Ні, тобто всі пі- да, справа в тому, що ми не лікарі, ми тільки працюємо через за півтора.
Зокрема, якщо працівник підприємства бере участь у навчальних зборах, робоче місце та середньомісячна зарплата за ним зберігається.
Тобто півтора року є невивільнення, має бути півтора року року досягнення. От, виплата триста шістдесят календарних навчання за нею зберігається, але це право,
Утім, працівник звільняється, якщо його призвали на строкову службу. Однак протягом трьох місяців він може повернутися на своє робоче місце, якщо з певних причин до армії його все ж не візьмуть.
якщо пішло час, тому дуже багато людей вже мають рік страхового стажу, надає право громадянину отримати
Робоче місце та зарплата зберігаються і за мобілізованими.
Якщо хтось мобілізованих звільнив, оскільки це не було узгоджено по законодавству, на сьогодні цю помилку треба виправляти, тому що ні в якому разі мобілізовані не підлягають звільненню. Як призвані на навчальні збори, так і мобілізовані не підлягають ніякому звільненню.
Відтак, фахівці служби зайнятості наголошують, якщо працівника звільнили з роботи через його мобілізацію до війська, варто звернутися до роботодавця за колишнім місцем роботи із заявою щодо поновлення.
на військову службу або
У разі відмови громадяни можуть звернутися за соціальною та правовою допомогою до військового комісаріату або безпосередньо до суду. Разом з тим, центри зайнятості Рівненщини нині шукають роботу для вимушених переселенців з Криму та Сходу України.
Хочу подякувати тим роботодавцям, які відгукуються на наші пропозиції, які надають перевагу тим людям, все-таки, хто сьогодні переїхав з Луганська чи з Донецька, хто залишився без засобів до існування, і, можливо, хтось з наших місцевих є більш професійним, але вони все-таки беруть на роботу тих людей, які залишилися в біді.
Усього за допомогою центрів зайнятості в області отримали роботу три десятки переселенців. Андрій Лубчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.